Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь H11, H8, H9 з температурою світла 5000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп заявлена 55 Вт. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів потужних. Корпус ламп повністю металевий. Також кожна лампа має по дві системи охолодження: активну у вигляді кулера і пасивну у вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є також драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує дана лампа. Колірна температура, нагадаю, 5000 Кельвін. Білий колір світла маємо. Потужність, нагадаю, 55 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.